Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, доброго ранку. Час від часу мені трапляються у пресі, в інтернеті різноманітні тривожні сигнали про небезпеку, що може нести із собою таке звичне і майже щоденне наше харчування, як печиво. Ну от, послухайте, у Києві в магазинах шукали небезпечне печиво, яке викликає параліч. Параліч – це було у пресі. Або в магазинах Прикарпаття можуть продавати отруйне печиво з Румунії. В печиві знайшли дуже багато акриламіду, який проявляє сильні нейротоксичні властивості. Що це за страшилки? Я вирішив глибше зануритися у світ печива і е, е, все ж таки розставити, намагаюся розставити крапки над «і». Але спочатку слово народу. Я запитав у людей, чи люблять вони печиво, чи бояться. І ось що почув.
Звичайно, люблю печиво. Дуже смачне, обожнюю печиво.
А те, що там о, трансжири, цукор і так далі.
Ну, тому я обожнюю його пекти, щоб все було якісно і по-домашньому.
Ну, якщо ти його так сильно любиш, ну що ж, трішки можна.
О, ні, там дуже, дуже <laughs> багато шкідливих цих. Ну, не таке качество, як є. Як повинно бути домашнє бути.
Дуже шкідливо, багато хімії, я вважаю так. На складі написано геть. Тільки домашнє. Ось бачите, ванілін купила, зараз іду пекти.
Раніше більш покупали, але зараз дружина сама виготовляє. Тобто, ну, я ще я вважаю, що найкраще, коли дружина робить те, воно і приємніше, і, ну, як то кажуть, і вкусніше.
А у вас діти є?
Троє.
Троє дітей. І вони люблять печиво?
Люблять. Всі люблять. І я люблю.
Ні, ні, не їм печиво.
Чого?
Ну, вважаю, що це не, не потрібна їжа.
Я впевнений, що кожен, хто зараз дивиться сніданок, теж вирішує, любить він печиво чи ні. От я десь посередині, так як останній юнак сказав, намагаюся не їсти печива, але все ж таки інколи зриваюся. А де ж все ж таки правда? Наша експертка, дієтологиня Софія Шпак каже, що десь посередині. Послухаймо.
Коли ми в надмірі це маємо, і одночасно це велике навантаження йде і на кишково-шлунковий тракт, і нестабільна нервова система. Тому я б рекомендувала, інколи це, ці продукти можуть бути, але хай це буде мінімальна кількість щодня або там через день, а не велика кількість одночасно.
Отже ж, у чому ховається небезпека? Ну, здавалося б, такі привабливі вироби, так і хочеться відкусити. Але ж ні. В чому? У борошні, у жирах, у поливках, у горіхах. Ну, будемо розбиратися. От виявляється, що навіть борошно може викликати певні запитання. Досвідчена хлібопекарка Ірина Артеменко стверджує, що якщо дуже масове виробництво, то навряд чи виробники беруть високоякісну сировину. Інколи використовують навіть фуражне борошно, це таке, яким годують худобу. Увага!
На жаль, зараз береться фуражне зерно, перероблюється і потім домішками доводиться до хлібопекарних якостей. І це зерно, це, це борошно не може довго зберігатися, воно не може бути якісним.
Інша небезпека – цукор. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що добова норма для здорової людини лише двадцять п'ять грамів цукру. Це все, це не лише печиво, це і природні цукри, це і фрукти, овочі і так далі, і так далі. Так от, скільки ж цукру у цих ласощах? І е, якщо ми будемо ними зловживати, то неодмінно отримаємо проблеми із здоров'ям. Софія Шпак.
Пам'ятайте, що не тільки цукор, це столовий цукор, а ще фруктоза, це мед, це концентрати сокові, будь-який сік просто. Це теж той самий цукор, що і столовий цукор у нас стоїть на столі.
Ну, а далі все ж таки поговоримо про градацію печива. Ми повинні знати, що існує декілька видів різновидів печива. Це цукрове печиво, затяжне, здобне, сухарики навіть належать до різновиду печива. Це перешароване начинкою, ось, ось такі печива. Ну і діабетичне – це печиво, яке дозволяють їсти людям, у яких є підозра або вже цукровий діабет. Ну, е, якраз перешароване печиво, яке я зараз тримав у руках, його чи не найбільше полюбляють наші споживачі, наші люди, і хімічний експерт Денис Павловський знає чому.
Воно гарне на вигляд, воно е, ароматне, воно може бути з різними наповнювачами, крім звичайного шоколаду, може бути там різного желейного типу. Да? І ми розуміємо, що для того, щоб це все поєднати, то кількість не тільки складових, але кількість і емульгаторів, стабілізаторів, барвників, консервантів, вона буде більшою.
Ну а ще у будь-якому печиві, навіть найбільш корисному, ось отакому, яке сподобалося Єгору Гордієву, ось такому сухому печиву, є е, насичені жири, є ненасичені жири, це є масло, є е, залишки вершків, є олія. І вони якраз провокують ці інгредієнти підвищення рівня так званого поганого холестерину. Тому в будь-якому разі вживання печива треба обмежити. Лікарка-дієтологиня.
Що таке насичений жир? Це вершкове масло, часто ми бачимо в печиві. Це можуть бути вершки будь-які, це може бути кокосова олія, це може бути пальмова олія. Ось це також звертаємо на ці складники увагу і контролюємо їх. Приблизно двадцять грамів на день ми можемо їх споживати.
Але найбільша небезпека, най-най-най, це трансжири. Їх використовують для того, щоб, ну, по-перше, здешевити виробництво і збільшити термін придатності продукту. Різних продуктів, не лише печива, але ми сьогодні говоримо про ось цю здобу. Тож, чим дешевше печиво, тим більша небезпека, що у його виробництві використана пальмова олія або різні такі інгредієнти, які ведуть до утворення трансжирів. Тож економити на здоров'ї не варто, і моя чи не найголовніша порада – берете, читаєте склад печива, і чим менший цей список, тим краще. Але навіть найздоровіше печиво, от я дивлюся, тут інгредієнтів, ну, з десяточок та є. Тобто робіть висновки. Друзі, як вам сьогоднішня тема?
Тема цікава, слухай.
Круто, цікаво, Кость.
Тим паче, що без печива ніяк. Є, скажімо так, верстви населення, як, наприклад, малі, малі Нелі. От вони, ну, вони, вони без печива ніяк. Але от я буду...
Це найпростіше, найперше, що можна дати дитині, ну, якщо не цукерка, наприклад.
Ну, та.
Якась там печенюшечка лежить і все.
Але я якось приготую своїми руцями за кілька миттєвостей те, що, в принципі, я буду точно знати, що я туди додаю, а що ні. І це можна робити і солодким, і ні. Інтрига?
Ой, клас! Мені так подобаються, до речі, твої ці процедури, а сметани там не буде в інгредієнтах?
Не буде. В процедурах сметани не буде.
А, а у мене буде. Наступного вівторка поговоримо про сметану. До зустрічі.